28 вересня святого великомученика Микити. За походженням святий Микита був гот, поганин. У кінці IV століття він пізнав і прийняв Христову віру та став навертати до неї інших. А коли на Дунайській землі, де жили готи, потрапили під владу князя Атанариха, і він став мучити християн, тоді святий Микита став перед князем і почав йому погрожувати гнівом Божим за те, що переслідує Христову віру. Князь передав слугу Божого катам, а ті били Микиту, шматували залізом його тіло, ламали кости, а потім кинули у вогонь, де святий мученик передав Господу свою душу близько 370 році. Його тіло побожний християнин Маріян перевіз до Киликії, у місто Мопсувестія, де мощі святого прославилися численними чудами, згодом їх перенесли до Царгорода. Святий великомученик Микито, моли Бога за нас грішних.